Карабах таки азербайджанський. Окупаційний режим капітулював. Вірмени пручались менше доби від початку контртерористичної операції. Сторони досягли угоди про припинення вогню. За її умовами, вірменські військові мають залишити бойові позиції та пости. Вони повністю покидають територію Азербайджану. Незаконні вірменські підрозділи незабаром розформують. Вони мають також здати все озброєння та важку техніку.
Lokal xarakterli antiterror tədbirlərinin dayandırılması barədə razılıq əldə edilmişdir.
Досягнуто домовленостей про призупинення локальних антитерористичних заходів. Підрозділи Збройних сил Вірменії, розташовані в Карабахському регіоні Азербайджанської Республіки, незаконні вірменські збройні формування складають зброю, залишають бойові позиції та військові пости і повністю роззброюються.
Azərbaycan Respublikasının Qarabağ bölgəsində yerləşən Ermənistan Silahlı Qüvvələrinin birləşmələri, qeyri-qanuni erməni silahlı dəstələri silahı yerə qoyur, döyüş mövqelərindən və hərbi postlardan çıxır və tam şəkildə tərk silah olunurlar.
Підрозділи Збройних сил Вірменії йдуть із території Азербайджану.
Ermənistan Silahlı Qüvvələrinin birləşmələri Azərbaycan ərazilərini tərk edir, qeyri-qanuni erməni silahlı dəstələri buraxılır.
Водночас відбувається відведення озброєння і важкої техніки. Домовленостей досягнуто у координації з російським миротворчим контингентом.
İkinci bənd.
Гарантувати угоду мають так звані російські миротворці. Чим вони займались весь цей час у регіоні, незрозуміло. У Москві переконані, виконували покладені на них завдання. Вірменія звинувачує контингент у бездіяльності, ба більше у сприянні Баку. Миротворці знали про підготовку контртерористичної операції. Про це повідомили у Міноборони Азербайджану. У медіа припускають, Кремль прагнув покарати уряд Пашиняна. Єреван натомість намагається зберегти обличчя. Вдає, буцімто нічого не відбувається. В уряді кажуть, у таємних перемовах участі не брали, а вірменських військових у Нагірному Карабаху нібито немає з дві тисячі двадцять першого року. Переконати вірмен скласти зброю вдалося дуже швидко. Операція армії Азербайджану тривала трохи менше доби. Високоточною зброєю військові виводили з ладу інфраструктуру, проводили і локальні наземні операції. За перший день вдалося відвоювати понад шість десятків ворожих позицій. Із закликом капітулювати звернулися майже відразу для захисту цивільного населення та менших втрат.
Через російський миротворчий корпус вірменським військовим формуванням передано умову громадян Вірменії, які добровільно здалися в полон. Після певної фільтрації депортують. На місцевих вірмен чекає роззброєння і повернення до мирного життя. У разі відмови ні ті, ні інші не зможуть сподіватися на захист за Женевською конвенцією, оскільки Єреван офіційно заперечує перебування своїх військовослужбовців на території Азербайджану.
На дії Азербайджану у світі реагували неоднозначно. Чільник Європейської ради Шарль Мішель вимагав негайно згорнути контртерористичну операцію. Його підтримав і держсекретар США Ентоні Блінкен. У Москві колотнечу зустріли стриманіше. В Ем Зе Ес Ер Еф рекомендували сторонам припинити криваву бійню. Цілковиту підтримку Баку висловив лише президент Туреччини Реджеп Ердоган. Просто з трибуни Генеральної асамблеї О О Н.
Karabağ Azerbaycan toprağıdır.
Всі визнають, що Карабах – це азербайджанська земля.
Bunun dışında bir statünün dayatılması
Спроби нав'язати щось інше ніколи не будуть прийняті.
asla kabul edilmeyecek.
Всі мають жити в мирі, зокрема вірмени, на азербайджанській землі.
Ermeniler dahil herkesin Azerbaycan topraklarında barış içinde yan yana yaşaması.
Ми підтримуємо кроки Азербайджану щодо захисту своєї територіальної цілісності.
Поки ззовні оборона тріщала по швах, неспокійно було і всередині. У Єревані велелюдні мітинги. Маніфестанти гуртувалися як навпроти урядових будівель, так і навколо російської амбасади. Єреван розділився навпіл. Перші вимагали рішучих дій на фронті й таврували уряд. Інші звинувачували Москву у бездіяльності. Вірменам урвався терпець. Бачити російських військових у себе в країні вони більше не хочуть.
Армения должна вышвырнуть Россию из своей территории. Российская военная база должна убраться ко всем чертям. Армения должна выйти из О Д К Б, С Н Г и ЕврАзЭС.
В антиурядових виступах вірменський уряд вбачає російський слід. Установи почали штурмувати відразу з початком бойових дій. Акції активно висвітлювали прокремлівські медіа. Мітингарі проклинали уряд Пашиняна та прем'єра особисто. Закликали піти у відставку або вступити у повноцінну війну з Азербайджаном. Антон Кучеренко, П'ятий канал.